Альбом для фотографій для дівчинки. Розмір альбому 21 на 21 см. Тверда поліграфічна обкладинка з книжковою ламінацією. В альбомі 15 розворотів, 30 сторінок. В очікуванні. Як все починалось, УЗД. Твоє перше фото про тебе. Виписка з пологового, перший день вдома. Наша родина, твої хрестини. Тобі 1 місяць, тобі 2 місяці. Тобі 3 місяці, тобі 4 місяці. Тобі 5 місяців, тобі 6 місяців. Тобі 7 місяців, тобі 8 місяців. Тобі 9 місяців, тобі 10 місяців. Тобі 11 місяців, тобі 1 рік. Твій день народження, твій перший новий рік, твої перші кроки, ти зростаєш, ти граєшся, твої досягнення, ти сидиш, твої зубки, ти солодко спиш, твій словничок. В комплекті до альбому йде кулькова ручка, клей-олівець і невеличкі рекомендації щодо використання альбому. Можливе розташування фото в альбомі. Фото 10х15 вертикально або горизонтально. Фото 9х13, дві штучки, вертикально або горизонтально. Фото 9х13, одна штучка і два фото 7,5 на 10 см. Це фото 10х15, на якому надруковано два зображення і розрізане навпіл. В такій же тематиці до альбому можна придбати картки для щомісячної фотосесії і скриньку «Матусині скарби».